Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. І в сьогоднішньому своєму коротенькому відео хотів би з вами поділитися ось таким девайсиком, який я придбав. Вчора новою поштою прийшла мені посилочка, замовив я на територію України в інтернет-магазині, друзі. От такі чучела вяхера, ракушки, ось, бачите, друзі. От такий вяхер у нас. Ракушка, тому що чому ракушка? Тому що, бачите, він напівкорпусний, пустотілий всередині. Є ще повнокорпусні, друзі. Ціна одна та сама, що повнокорпусних, там 147 гривень, якщо не помиляюся, одна штучка. Що повнокорпусний, що ракушка. Чому я вибрав ракушку? Тому що переважно я передвигаюся з одного болота чи з озера, чи там під посадки по полях без транспорту, пішим ходом. Тому переносити дані чучела планую в рюкзаку. І так як вони напівкорпусні, їх дуже, от, друзі, дивіться, отак ось вони, ось, бачите, ось, о, один на одний от таким ось чином вони складаються, займають дуже мало місця. І тому навіть там до десятка, до півтора десятка ви собі в пакетик у рюкзаку кинули і спокійно собі передвигаєтесь, виставляєтесь, де їх вам запотрібно, де ви плануєте полювати. Да, даний вид полювання я планую з засідочки, тому що всі мисливці, хто полює на даний вид птиці, відомо, що дана птиця дуже обережна і дуже рідко підпускає мисливця, ну, на влучний постріл. Тому планую більш за все полювати на даний вид птиці із засідки. Ну, будемо так говорити, з кратка по-научному, друзі. Да, даний вид полювання для мене це новий вид полювання, да, це будемо говорити так відверто, як воно є, тому що за даний, будемо так говорити, практику мого полювання, ну, так як наче стаж мого полювання не маленький, біля 25 років, друзі, ну, даний вид полювання я ніколи не розглядав так, а зараз надивлюся на територію України, набирає обертів полювання, що стосується саме полювання на голуба, дикого голуба, вяхеря і горлиці. І дуже цікаве мені, дуже мені сподобалось, дуже цікаве даний вид полювання. Я неодноразово передивлявся дане відео огляди на YouTube каналі. Відеоблогери-мисливці викидають відео огляди з даних полювань, з трофеями вже, і дуже мені зацікавило даний вид полювання. Тому я вирішив придбати по рекомендації своїх знайомих, вони також придбали даної фірми дані чучела. Ну, подивимося, да, будемо говорити, бачите, пластмаса, бачите, ось він який м'ягенький. Тобто пластмаса як прорезинова, отака вона, що дуже еластична, дуже це Не так, не дубова пластмаса, таке, як є, то що не можна її не зігнути, а так, бачите, ось хороша пластмаса, дуже якісна, окрас теж більш до реалістичного совпадає. Ну, не знаю, на вид поки подивимося, як вони будуть на практиці. Чому замовив? Да, їх комплект іде, якщо не помиляюсь, 10 штук. Ну, можна поштучно, так як мені сказали, що можна поштучно, тому я придбав, просто взяв зараз на випробовування 5 штучок даних профілів, друзі. Подивлюся, сподобається, мені не сподобається, може мені не сподобається даний вид полювання. Якщо сподобається і буде результат із даних чучал, то придбаю потім ще з десяток. Да, їх треба, щоб не менше 10 штук, мені, так як мені мисливці рекомендують, щоб не менше 10-15 штук, щоб було користь з даних чучал і добуття трофейних, ну, щоб були хороші трофеї в даному полюванні, то відповідно для цього треба не менше, щоб було 10-15 штучок даних чучал. Тоді буде більш результативне полювання, друзі. Да. Про чому я вибрав ракушку, я вже вам розказав коротенько, друзі. Да, тепер ось дивимося, бачите, друзі, тут на даних чучалах ось два отвори, ось такі ось, думаю, буде видно ось один отвір і ось другий. Для чого служать ці отвори? Тут іде в комплекті також ось, бачите, такий набір паличок, будемо так говорити. Дані палички служать у нас ось для чого. Тут дані два отвори, ще раз повторюся, так буде, думаю, буде видніше, два отвори. Перший отвір у нас служить от так ось, дивіться. Бачите, якщо ми його так оставимо, у нас виходить, якщо отако буде він на кілочку стояти, де б ви там на соняшнику чи на полі десь будете ставити його, він у нас виходить голуб, що голова в голуба піднята до верху. Тобто це називається голуб-сторожовик. Тобто, як і остальні будуть птиці у вас стоять просто донизу, отак ось. Це будуть вони кормлящі голуби, так говорять, а це буде голуб-сторожовик. Тобто, якщо голуб обльот робить, то він просто дивиться, що це голуб сторожить за своєю стаєю, яка на кормьошки чи на водопої, друзі. А якщо ви ставите ось у другий отвір, ось так зараз, о, отак ось, то можемо бачити, що даний голуб у нас голова вже йде донизу. Тобто він також вже стає у нас із сторожового, перетворюється вже в кормлящого. Тобто або на водопої, або на, ну, там буде в зависимості дивитися вже від місця, де ви плануєте полювати, і також і відповідно до цього, до реальності, який вам треба відповідно для цього треба голуб. Чи кормящий, чи сторожовий, там вже більш кому як за потрібне буде. Ось такий, друзі, коротенький відеоогляд. Да, друзі, Ще раз нагадую, повторюю вірніше, для того, в зв'язку з тим, що це даний вид полювання для мене новий, ніколи я на даний вид полювання, тобто на дану птицю, на горлицю, на вяхеря не полював, то мені буде дуже цікаво, хто вже не один рік полює на даний вид птиці і використовує даний чучала. Буде цікаво мені в ваших коментарях, ваші відгуки почитати, може рекомендації, хто які може дасть стосовно розстановки даних чучал. А також ще планую придбати махокрила одного. Да, вони не з дешевих, не знаю, дивився на інтернет-магазин, а саме дешевше я знайшов. По-моєму, якщо не помиляюся, 1300 гривень, одна штука, один екземпляр махокрила вяхеря. Тому, друзі, чи є сенс в придбанні махокрилів, чи достатньо буде докупити ще з десяток мені таких чучал, будемо брати ракушок от такого в'яхаря і достатньо буде без махокрила, чи дає він хороший результат махокрил, то якщо, друзі, ще раз повторюю, допишіть під даним відео свої коменти, мені буде цікаво прочитати і почути ваші відгуки з даного приводу використання даних чучел та й взагалі про даний вид полювання. Кому сподобалось, ставимо лайки, не забуваємо підписуватись на канал. До зустрічі на каналі. Все, всім не пуха, не пера, друзі, на полювання, влучних пострілів, хорошим трофеїв.